У нас в системі нашого міністерства функціонує 5 центрів реабілітаційних психологічних. Ну, це не клінічний, як я вже сказала, це просто психологічний супровід. І ми зараз відбудовуємо Бородянський центр, який був зруйнований на початку широкомасштабного вторгнення в Бородянці. І ми хочемо не тільки відбудувати будівлю, а зробити його центром сучасних психологічних практик, роботи з ветеранами, в тому числі з груповою роботи, з родинами, щоб ми вже маємо певні меморандуми з психологічними інститутами, які надають практичну допомогу і працюють в цьому. Ми хочемо започаткувати стандарт надання таких послуг для ветеранів і потім наш центр використовувати як в тому числі і супервізію, і тренінг для тренерів, тобто, щоб поширити ці психологічні практики на громади, щоб там з'явилися фахівці, бо людина буде туди саме повертатися, до свого селища, до свого там населеного пункту, містечка або великого міста. Це дуже важливо. Ми зараз працюємо плідно тут і в комунікації з Міністерством охорони здоров'я, з також установами Міносвіти, щоб сформувати такі програми, адже нам потрібно буде більше і більше психологів. Психологів не просто шкільних або соціальних, а практичних психологів, які будуть вже підхоплювати ветерана після того, як він пройде всю медичну і клінічну психологію, перебуваючи в шпиталі після поранення, а потім проходячи реабілітацію.